На планеті майже 200 незалежних є країн, самоврядних, самостійних, рівноправних між усіх. Кожної свої кордони, влада, суверенітет, конституція, закони і людей авторитет. Між державами для миру, щоб не виник гострий спір, Україна укладає міжнародний договір.
Українці за кордоном, хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть. Але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розквіта.
Земля, надра й долини, море, ріки і ліси – все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин, ти часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездолана, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Прав людини у суспільстві без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну. З Конституції слова.